Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Під час зустрічі із спікером Палати представників Американського конгресу Майком Джонсоном колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп погодився із тим, що Україні може бути надана допомога, однак у формі кредиту. Цю заяву колишнього американського президента, прихильники якого успішно блокують надання допомоги Україні упродовж останніх 6 місяців, багато хто сприймає як справжню сенсацію та навіть зміну позиції Дональда Трампа. Однак насправді колишній президент Сполучених Штатів вже неодноразово визнавав, що допомога Україні може бути надана саме у формі кредитування. А зараз він тільки посилив цю позицію, коли сказав, що американці роздають мільярди доларів у якості подарунків. Заява Дональда Трампа означає те, що він насправді не змінив своєї позиції і не підтримав можливість двопартійного голосування у Палаті представників за той законопроект, який вже був проголосований у Сенаті і передбачає надання Україні допомоги у кількості 60 мільярдів американських доларів. На практиці це означає, що теоретично у спікера Палати представників Майка Джонсона зараз є можливість вийти на підготовку нового законопроекту, який якраз і передбачатиме допомогу Україні у формі кредиту. Однак залишається за лаштунками питання, скільки часу буде потрібно для того, щоб принаймні республіканці у Палаті представників випрацювали навіть не сам цей законопроект, а його концепцію. Чи погодяться із таким законопроектом, який може знову-таки мати пакетне навантаження і пункти, які будуть несприйнятні для демократів під час передвиборчої кампанії, сам Білий дім і демократична меншість у Палаті представників. І найголовніше, чи ризикне Майк Джонсон ставити на голосування навіть такий законопроект? Адже відразу після того, як Дональд Трамп заявив про свою підтримку спікера, одна з його палких прихильниць у Конгресі Мейджорі Тейлор Грін сказала, що вона не відмовиться від ідеї поставити на голосування Питання про відставку Майка Джонсона, якщо той буде наполягати на можливості голосування за допомогу Україні. Варто нагадати, що перед рішучим для спікера Палати представників американського конгресу Кевіна Маккарті голосуванням щодо його відставки, Дональд Трамп також підтримав колишнього спікера і підтримав публічно, що не завадило його прихильникам у Палаті представників ані поставити питання на голосування, ані відправити Кевіна Маккарті у відставку. Так що, за великим рахунком, публічна підтримка Дональда Трампа небагато що означає, коли мова йде про настрій у середовищі найбільш радикальних його прихильників. Отже, що залишається в результаті після зустрічі Дональда Трампа і Майка Джонсона? Спікер все ще може поставити на голосування той законопроект, який був схвалений у американському Сенаті. Однак з кожним новим тижнем знайти більшість, яка у Палаті представників підтримує цей законопроект, буде все важче. Тому що багато хто з демократів не бажає його підтримувати, тому що він передбачає допомогу Ізраїлю. І таким чином стає токсичним для багатьох виборців Демократичної партії. А кількість республіканців, які не хочуть голосувати за підтримку України, теж у свою чергу збільшується, бо це питання, не в останню чергу дякуючи виступам Дональда Трампа, стає токсичним для виборців республіканської партії. А багатьом з цих конгресменів йти на довибори вже восени цього року. І вони можуть думати навіть не про передвиборчу кампанію Джозефа Байдена чи Дональда Трампа, а про свої власні політичні перспективи. Майк Джонсон може розпочати розробку альтернативного законопроекту, який буде пов'язаний із допомогою Україні і із тими пакетними вимогами, які республіканці будуть висувати до демократів, щоб цей законопроект пройшов через Палату представників. Навіть якщо уявити собі якусь фантастику, те, що для схвалення цього законопроекту республіканцям не потрібні будуть голоси демократів, вони проголосують власною більшістю, що майже виключено, враховуючи те, що радикальні трампісти не підтримують допомогу Україні у будь-якому разі. Абсолютно незрозуміло, наскільки такий законопроект, якщо він не дістане підтримки від конгресменів від Демократичної партії, пройде через Сенат. А йому доведеться йти через Сенат як новому закону. А у Сенаті, як ми знаємо, більшість у демократів, а не у республіканців. І без схвалення сенаторів-демократів будь-який законопроект в такому разі приречений на крах.
Ще один варіант передбачатиме двопартійні консультації між демократами і республіканцями, які дозволять створити такий варіант законопроекту, який не буде мати пакетного навантаження і дозволить документу пройти і через Палату представників, і через Сенат. Більш-менш реалістичним виглядає не об'єднання, а роз'єднання всіх питань. Скажімо, окрема допомога Україні і окрема допомога Ізраїлю можуть пройти через обидві палати, тому що за них будуть голосувати різні члени Палати представників і різні сенатори з обох політичних партій. Однак невідомо, наскільки прихильники допомоги одній країні погодяться на те, щоб роз'єднати її допомогу з допомогою іншої, бо будуть сподіватися, що така об'єднана допомога союзників все ж таки буде мати більше шансів пройти і через Палату представників, і через Сенат, ніж документи, в якому допомога буде роз'єднана. І, до речі, ми не знаємо, якою буде з цього приводу позиція Білого дому, тому що свого часу Джозеф Байден відмовився від окремого законопроекту для допомоги Ізраїлю, сподіваючись, що він зможе об'єднати це питання із питанням допомоги Україні. Як відомо, американський президент у цьому своєму розрахунку не мав рацію. Ну і, звичайно, треба усвідомити, що якщо зараз на Близькому Сході почнеться серйозна війна між Іраном і Ізраїлем з масованими ракетними атаками, це знову змінить усю ситуацію у самих Сполучених Штатах і навколо допомоги Україні також. І невідомо в який бік. Так що кожна нова політична ситуація, як ми розуміємо, а світ рухається в бік подальшої нестабільності і турбулентності, також може датися в знаки на голосуванні у американському конгресі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!